Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні поговоримо про стягнення пені за несплату аліментів. Якщо боржник ухиляється від сплати аліментів, настає відповідальність. Вона зазвичай буває трьох видів: це цивільна, адміністративна та кримінальна. Нас наразі цікавить якраз цивільна відповідальність. Ви як стягувач маєте право подати до суду позовну заяву про стягнення пені. Перед тим, як подавати позовну заяву до суду, необхідно зробити декілька важливих кроків. Перше – це витребувати у виконавця актуальний розрахунок заборгованості. Друге – назбирати необхідний пакет документів, що підтверджує даний факт проживання дитини разом з вами та те, що ви її повністю утримуєте. Далі нам потрібно буде порахувати розмір пені за відповідною формулою та прописати її в позовній заяві. Але треба врахувати наступний факт. Розмір пені не може бути більше, ніж розмір боргу, який вказаний в розрахунку заборгованості. За більш детальною інформацією з цього питання звертайтеся за номером гарячої лінії адвокатського об'єднання «Захист», він є під цим відео, та записуйтесь на консультацію.